Усім привіт! Хочу вам показати, як уже в мене виросли ці рослинки. Ще зовсім недавно я прибирала це все сухе, що тут було. Потім ми з моїм молодшим сином це все поливали. І ось вже які вони вже в нас великі. Ось такі вже виросли гарненькі, великі тюльпанчики. У попередніх відео ви могли їх бачити, як я їх поливала зі своїм молодшим сином, що вони були менші. Вже чекаю, які вони будуть. Це для мене несподіванка, тому що будинок, коли я купляла, це була вже пізня осінь, вже майже зима, нічого не було видно, де росте, що росте. Ось іще біля свинки також. І що я тут побачила? Ось тут щось було, якась плівочка. Ну, це, мабуть, насипали цей камінчик, висаджували квіточки оці всі. Треба буде якось обережненько це все розгребсти або підгребсти та подивитися, що там за пакетик оце, чи що це воно там лежить. Ось іще вилазять. Ну, тюльпанчики, мабуть, я так думаю, що це вони. І зараз ще покажу. Отут я зараз буду гребстись, буду прибирати оцю другу половину. Оце вже більш-менш мене влаштовує, тут хоч можна ходити. Зараз буду вигрібати оцю частину. І що тут я знайшла? Ось щось росте. Я не знаю, що це таке, як воно називається. Потім ось тут щось буде, теж квіточки. Це, мабуть, теж петушки. Ну, не впевнена я. Так, ось іще ось тут. І зараз ще покажу цікаві знахідки. Ось кущик якихось квітів. Ось також, ось. Теж вигрібала це все сухе. Нічого тут не було. Думала, ну що воно тут буде? Думаю, що оце пусте місце? Ні. Щось тут було насаджене і щось вилазить вже. Не знаю я, що це за квіти, але дуже-дуже цікаво дізнатися. Тому, якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Буду зараз прибирати оце все, що тут виросло. Не хочу я, щоб в мене на доріжці щось тут попроростало, тому я оце зараз все буду прибирати. Оце все, що на доріжці, оце росте. Ось, я це все приберу. Те все, що за доріжкою, я обережно вигребу, тому що тут квіточки сходять. Не хочу я це все повредити. Оце ще розочки тут в мене ростуть. Теж треба буде їх потім підрізати. Ось. Так що приступаю до прибирання оцього, от, цього сушняка. Я дуже боюся, тому що у нас на подвір'ї ось його дуже багато, цієї сухої трави. Я дуже боюся, тут багато кліщів, а діти ходять, я дуже переживаю за це. Тому оце все, що на доріжки, буду прибирати. Тут вже більш-менш з цієї сторони, а тут, звісно, треба це все прибирати. Оце розгрібаю і багато-багато ось таких ось, я не знаю навіть, як це назвати, якісь насікомі. <laughs> Ну, що воно таке? Виглядає воно таке дуже як, не, ну, не знаю, сороконожка, не сороконожка, ну дуже неприємно виглядає.
Це сороконожка.
І я його боюсь.
О, паук.
Це ж вигрібаю, і тут що, чого тут тільки нема. Вон, всякі пауки, жуки. Вон, божя коровка лізе. Природа. Ось так поки що все в мене виглядає. Там вже трошки я розгрібла. Оцей кущ зараз приберу.
Отак от. Сонечко в нас вийшло. Зранку було так похмуро. Думаю, ні, не буду сьогодні виходити. Щось по дому зроблю, якісь справи домашні. А сонечко вийшло, тож я думаю, ні. Надо йти працювати, бо роботи ще в мене дуже-дуже багато. Так, ось зараз вигрібаю ще. Находжу те, що такі якісь квіточки тут. Треба це цей сушняк вигребсти. Та буду чекати, що ж воно повиростало це тут у мене.
Дивіться, як нас мама добре зробила.
<laughs> Мама старалась. Все. Зробила я чисту дорожку. Оті корінці, що тут залишились, ну, не знаю, я потім, коли в мене буде більше часу, я їх всі повикорчовую. А зараз поки залишаю так. Яка в мене була задача? Убрати сушняк, оцей, який тут весь ріс, щоб діти могли нормально передвигатися по цій доріжці та не боятися кліщів. Тому що цей сушняк оцей висить отак от на доріжку. Діти бігають, кліщі на цих палках висять. Мене це не влаштовує, тому поки так. Ось. Що в мене буде потім? Потім я хочу примарафетити оцю мангальну зону. Оцю лаванду буду підстригати. Отут я вже трошки вигрібла. Ну, тут було прям так багато-багато листя. Я його прибрала. Оцей кущ треба підрізати. Я не знаю, що це таке росте. Подивлюсь, ось там за мангалом ще куча всього сухого. Оце все треба поприбирати.
Ось. Ну, ці дрова, я не знаю, я не буду з ними нічого робити, вони хай тут лежать. Якось там, чи може, ну поки ні, поки ні. Хай вони так лежать. Зараз задача перебрати оці всі сушняки, щоб на них не сиділи кліщі. Показую вам свої грядочки. Нічого поки не взійшло. Нічого взагалі. Все поки що так, як воно було, так і є. Єдине, що я не знаю, що мені робити з цими котами. Вони сюди ходять. Ходять, топчуться тут. Ну і, звісно, що ж вони тут роблять? Придумали вони собі тут з краєчку десь туалет. І грибуться вони тут. Якщо ви знаєте, як можна цьому завадити, напишіть, будь ласка, в коментарях, які є способи захисту від котів. Скоро буду підрізати лаванду. Вона он порозросталась. Страшне. Он. У мене її дуже багато. Он аж до самого кінця будинку. Буду робити в перший раз, ще не знаю, вийде чи ні правильно, але я вже подивилась декілька відео на Ютубі. Потім теж засніму, покажу, як я буду її підрізати. Вирішили прибрати оці старі меблі, які стояли у нас біля будинку. І зараз прибираємо тут, наводимо порядок. Чому прибрали? Тому що тут же ж у нас була така ліжанка для котів. І, ну, зараз у нас дуже багато кліщів. І тут же ж лежала така тепла ковдра. А я подивилася вчора, що і коти лежать, і на цій ковдрі дуже багато кліщів. А ще у нас тут стояв столик з дитячими іграшками. І вони теж тут лазили, трусили цих кліщів. А мені це не дуже подобається. Я переживаю за дітей, що кліщі покусають їх. Тому зараз займаємося прибиранням.
Почали вигрібати, а тут мурав'ї повилазили. Ну, я їх пеплом присипала. Не знаю, подивлюсь. У мене ще є засіб. Якщо не поможе, ще засобом пройдуся тут від них. Бо це такі шкідники, вони заползають у, у будинок. І якщо десь лежить якась там крихта чи щось там корм на котячий впав, лежить, все, вони його обліпили, сидять. Страшне. Де він дівся? <laughs> А вон він там в лаванді сидить. Рижик! Кс-кс-кс-кс. <laughs> Ти розказуєш, що ти бачив Божу коровку, да, Єгорка? Вона літала, да?
Да.
Ну нічого. Дивись, що ми зараз з тобою зробимо. Ми зараз візьмемо з тобою... Е... А де у нас ця швабра, яку треба намочити? Так, а де ж вона є? Ага, ось вона стоїть. Ми беремо цю швабру. Зараз ми її розмочимо. Так, щоб вона мокренька була. Ага, беремо і отут
Миємо підлогу.
трошки так пройдемося. Це не генеральне прибирання. Просто, щоб трошки змити це все, що тут було. Тут коти топтали, бігали. Грязними лапами вони тут залишки корма ще тут остались. Тому зараз тут трошечки пройдусь водичкою. І все. Помощники. <laughs> Єгорка, куди ти налив? <laughs> Ну ладно, можеш трошки налить, Богданчик зараз там повитирає це все. Давай. Написали мені коментар, попросили показати детальніше у роботі ті кусторізи, які я придбала нещодавно. Ось поклала їх разом. Хочу вам показати, як вони відрізняються. Що оцей ось, тим, яким я буду підрізати туї, він набагато длинніше у нього робоча оця насадка, чим оцей, що ближче до мене лежить. Цим кусторізом я буду підрізати лаванду, буду підрізати невеличкі кущі. До нього в комплекті йде ось така ось насадочка. Це щоб можна було більш акуратніше робити підрізку рослин. Ось, а цим, як я вже сказала, буду підрізати великі кущі. У мене там туї ростуть. І ще Кущі деякі є великі, з якими цей не зможе впоратися. Так, що треба для роботи? Для роботи у вас потрібен бути ось такий акумулятор. Це теж від фірми Procraft у мене йде. Я його замовляла раніше, тому що в мене ще є пилка, якою я пиляю дерева, і ще в мене є шуруповерт. У цьому кущорізу, який більший, оця насадка, вона не знімається, а в цьому маленькому, ось тут знімається вона. Хочу показати, як знімається оця велика насадка і одівається маленька. Натискаємо на оці дві кнопочки і отак ось обережно знімаємо. Потім, щоб одіти оцю коротеньку насадку, треба її от сюди отак засунути. О, і все. Можна підрізати. Тільки акумулятор ще треба буде вставити. У мене заряджений акумулятор. Як я буду його одягати? Беру кущоріз і все. Чотири ділення, це значить, що він повністю готовий. Зараз покажу, як він працює на прикладі трави. Якщо у вас ростуть квіти поруч зі травою і треба буде обережненько підрізати. Тепер більш жорсткіше випробування, будемо різати лаванду. Змінила насадку, тепер будемо пробувати різати кущ.
Мені дуже подобається цей кущоріз, я не жалію, що я його купила. Він дуже зручний, їм можна працювати однією рукою. Я показувала зараз на прикладі, як він підрізає кущі, але ця модель вона більш підходить для обрізки невеличких кущів, або ж лаванди, як в мене, наприклад, або для підрізки трави. Тепер переходимо до більш потужних речей. Беру великий свій кущоріз, зараз покажу, як він працює. Показую вам ще отакий приклад обрізки. Оце я обрізала оцим великим кущорізом, підравнювала цей кущик. Дивіться, отут є такі товсті гілки. Ось, ось гілочка. Ось такі ось маленькі. Отакі, ось такі він ще підрізає. Можна ще підрізати тією насадкою. А ось такі вже товстенькі, ну це вже ні, це вже пилкою треба підрізати, тому не візьме він такі. А ці бере добре. Цей кущоріз йде вже, звісно, серйозніший, він важкенький, ним треба працювати двома руками, однією не вийде. За рахунок того, що у цієї моделі йде дуже длинне робоче лезо, їм зручніше, чим маленьким, підрізати великі кущі і робити ось такі ось рівні лінії на великих кущах.
Друзі, всім дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це дуже мотивує. До зустрічі! Па-па!